Всіх вітаю, це відвертий відгук мене, мене звати Олег. Це відгук для всіх людей, щоб вони знали, як небезпечно лікуватися у стоматологів, навіть якщо це розпіарений оздоровчий центр. Називається він ЦІС, в переводі, в перекладі Центр Ізраїльської стоматології. Він знаходиться в місті Київ. Там головний стоматолог це Світлана Михайлівна Кушнірчук. І я розкажу вам свою історію з доказами, з чеками і чому саме я не раджу вам потрапляти в таку ж халепу, в якої мене привела ця е, лікар. І вперше я звернувся у кінці двадцять другого року, у мене був пульпіт, і лікар, ну, дуже приємна, така клініка, сучасна, і ціни великі, десь мені я витратив тридцять сім тисяч гривень, це, ну, біля тисячі доларів на той момент за лікування трьох зубів. І нібито вона зробила а, з, один зуб, і, але я звернув увагу, що а, дуже болів зуб два дні. А, це незвичайно, якщо якісна робота, то це не повинно бути. Я пив два дні знеболююче, це якраз було перед Новим роком. А, але боль повністю не проходила і цілий місяць це мене мучило. І лікарі поїхали у відпустку, я приймав знеболюючі, і, я, і вже в мене розвинувся гайморит. Я думав, що це зимка, я просто простив. Але я пішов до інших, до лора лікаря, до стоматолога, і мене е, сказали зробити комп'ютерну томографію. І я пішов, і виявилося, що е, Кушнірчук лікар, вона пропустила канал в цьому зубі, і тому там був пульпіт цілий місяць, і він е, спричиняв таке сильне запалення. І саме гайморит був внаслідок невдалого лікування коренів зубів цього зубу верхнього щелепи, і мені прийшлось приймати навіть антибіотик. І вже у іншого лікаря він повністю мені, мене переробив цей зуб, і що мене здивувало, що взагалі не було боляче після лікування. Дуже зрадів, що не треба пити обезболюючі. Тобто це і є доказ, ну і для мене, <laughs> я ділюся, що, ну, не дивлячись на розпіарену клініку ізраїльської медицини, вона працює неякісно, тому що виникає біль після лікування пульпіту. Новий лікар, більш молодший і Може, і з меншим досвідом, але у нього був мікроскоп, і він дуже, ну, ретельно, акуратно зробив цей зуб, його вдалося спасти, і він повністю відновився, і у мене перестав боліти. Але на цьому історія не закінчилася. Пройшов рік, у мене чомусь постійно була слиз, виділявся з носу, і я пішов на комп'ютерну, ну, томографію щелепи, пазух носа, щоб перевірити, який там стан. І виявилося, що інші два зуби, яка робила ця директриса цього центру, а вони теж зроблені неякісно з ускладненнями. У мене двосторонній гайморит. І лікарі, я був у двох стоматологів, ну, порадили, що треба все переробляти, і якщо буде добре, то ви спасете зуб. Тому мені все потрібно переробляти те, що зробила ця лікарка. Ось таке, скажімо, горе для мене. І разом мій досвід лікування у центрі ЦІС в Києві, всі повне треба переробляти всю цю роботу цього лікаря. Крім того, у мене з'явилося через неякісні в обробку пломби, мене не, не, не підровняли, і у мене за місяць розвилося запалення правої скронево-нижньощелепного нижньощелепного суглоба. Це він почав що, щолкати, це дуже неприємна така річ, і вона практично не виліковується. Е, і, е, звісно, я витратив е, немалі високі, це високі ціни, це один зуб, це триста п'ятдесят доларів просто пролікувати. Е, і все мені потрібно переробляти, переробляти. І що я сам лікар, що мені е, дуже здивувало, що е, лікарка Світлана Михайлівна, вона ігнорує, вона не хоче брати відповідальність, навіть елементарно не вибачилася за свої лікарські помилки. І так, мета цього відео, цього відгуку, це я не хочу, щоб інші люди страждали так, як я постраждав. Цілий рік мав проблеми з зубами, витратив купу грошей, і тому я ділюся цим відгуком, щоб люди знали, до кого вони йдуть, не куплялися тільки на рекламу.
І взагалі я буду звертатися і далі в Міністерство охорони здоров'я і Департамент захисту споживачів, тому що це, це ганебне, коли так лікар-стоматолог, тим паче з таким досвідом, ставиться до пацієнта, і в кожному зубі вона робить помилку. Це неприпустимо. Такі люди просто не повинні працювати з стоматологами. А, і взагалі, ну, це такі центри не повинні бути, тому що люди йдуть, надіються, платять гроші, а вмісто цього вони получають е, ще, ще більше страждання. Е, бажаю вам е, знайти свого гарного лікаря і е, будьте, будь ласка, обережні з цим, е, з цим центром ізраїльської медицини стоматології в місті Києві. На все добре.